Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні проводимо дуже цікаве підживлення тюльпанів для того, щоб вони довше та яскравіше квітували. І ось так виглядає клумба з тюльпанами станом на 23 березня. Наче все непогано, але є проблема. Справа в тому, що в цьому році на Київщині весна доволі посушлива, тому є ризик і велика вирогідність, що рослини, недоотримуючи вологу, почнуть передчасно закладати квітку. Тому перше, що ми зараз будемо робити, це, звісно, поливати клумби з тюльпанами. Друзі, навіть сам по собі простий полив тюльпанів, якщо клумба пересушена в березні, наприклад, або на початку квітня, це вже велика справа, яка дозволить рослинам наростити зелену масу. Листя будуть соковитими, вони будуть потужними і великими. А якщо на рослинах будуть великі листя, звісно, буде велика квітка. Тому, якщо пересушена земля, бажано провести полив. Нарешті полив завершено, але ще хочу звернути вашу увагу на те, що у деяких рослинок хвиляста форма листячка. Від чого це буває? Частіше за все, це свідчення того, що коли з'явилися листя, були значні перепади температури. Вдень 10-15 тепла, а вночі, можливо, 2 морозу. Ось із-за цього може деформуватися листя, але, як правило, це все згодом проходить і хвилюватися не варто. Наше підживлення буде складатися з двох компонентів, які найкращим чином будуть впливати на подальший розвиток рослин і на їх майбутнє яскраве цвітіння. Зазвичай радять навесні підживлювати тюльпани аміачною селітрою. І я вважаю, що цього недостатньо. Хоча можна, звісно, але є ризик, що тільки азоту буде замало рослинам для загального розвитку. Чому? Тому що азот – це нарощування зеленої маси, це велике листя, але не завжди це велика квітка, тому що якщо рослини після аміачної селітри зажирують, тобто наростять велику зелену масу, то ризикуємо отримати маленьку квітку. Таке буває на томатах, коли пережирували від азотних підживлень томати, потім ми бачимо маленькі плоди. Так само ми ризикуємо переживити азотом тюльпани і побачити маленьку квітку. А самі тюльпани, самі рослини, листя, вони не будуть міцними, якщо будуть відчувати передозування саме азоту. Тому ми складаємо наше підживлення з магнієвої селітри. Тут є трішки азоту 11 і кальцієва селітра, тут 15 азоту. В сумі у нас азоту з цих двох компонентів виходить 25% в цьому підживленні, в той час як в аміачній селітрі 35-36% азоту. Тобто у нас азоту буде трішки менше, але додатково у нас буде 9% магнію і буде 25% кальцію. Магній буде у нас впливати на засвоювання сонячної енергії, листя будуть зеленого кольору, а самі квіти будуть яскравими, тому що магній дає яскравість цвітінню в тому числі. А кальцій, який є в кальцієвій селітрі, він буде впливати на міцність самих рослин, тому що він зміцнює клітину рослини і рослини не будуть у нас хилитися. Ось в чому сенс змішування цих двох компонентів. Іноді кажуть, що кальцієву селітру не можна змішувати ні з якими іншими добривами. Я вам хочу сказати, що не можна змішувати з фосфорними, з калієвими добривами, а з нітратом магнію, це нітрат магнію, це нітрат кальцію. Їх можна змішувати і вони не будуть вступати в реакцію. Давайте приступимо до складання потрібних норм. Насправді все дуже просто, оскільки у нас азотної складової в цих двох добривах разом узятих менше, ніж в аміачній селітрі, то ми не ризикуємо обпікти після проведення цього підживлення корінці на тюльпанах. Ось так. Без гірки столова ложка. Розчиняємо спочатку один компонент, неважливо, який тут різниці ніякої немає. Розчиняються ці добрива дуже непогано, тому що вони повністю водорозчинні. І виливаємо в лийку. І так само розчиняємо столову ложку нітрату магнію. 10 літрів розчину можна вилити на 2 квадратних метри. Цього буде цілком достатньо. Друзі, ось що хотів розповісти за весняне підживлення тюльпанів, яке допоможе їм довше та яскравіше квітувати.
Але якщо ґрунт на клумбі з тюльпанами у вас з високими показниками родючості, то, можливо, в такому підживленні особливого сенсу не буде. Але і шкоди я також не бачу. До речі, якщо є потреба в таких чи інших якісних добривах, я залишу в описі під цим відео посилання, можете перейти, почитати і за потреби замовити. На цьому відео завершую. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарного цвітіння, гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!